Патріотичне виховання дітей ще зі шкільної парти є запорукою закладення основи достойної національної самосвідомості зростаючого покоління. І великий вклад у це роблять саме вчителі, будучи для дітей, як і батьки, наставниками. Невпинно у цьому руслі працює й педагогічний колектив Байраківської середньої загальноосвітньої школи.
Того, що діти, які дійсно є патріотами, яких ми виховаємо, вони будуть і надалі все життя. І через те наш колектив спрямовує роботу, як я сказала, на патріотичному вихованні.
Козак – це людина чесна, смілива, найдорожча батьківщина.
Байраківські юні нащадки вільних людей продемонстрували пишний український національний одяг, обізнаність у традиціях та звичаях пращурів козаків та їхній волелюбності й відданість своїй рідній землі. Ми – діти козацького роду. Таку творчу програму представили учні молодших класів для присутніх в залі, серед котрих були представники районного методичного кабінету та класні керівники зі шкіл Немирівщини. Україна сучасна та всі події останнього року показали, наскільки ми, українці, згуртована та самосвідома нація. І Майдан, і схід країни є болем у серцях мільйонів, адже там за батьківщину віддавали свої життя й продовжують це робити самовіддані патріоти. І одним із них був покійний герой Майданівської Небесної Сотні Максим Шимко. Його родове коріння походить саме із Байраківки. І, продовжуючи тему патріотизму, старшокласники провели, зокрема, вечір пам'яті Максима, запросивши на зустріч його сім'ю – маму Зою Семенівну, батька Миколу Федоровича, брата Павла та дідуся Семена Івановича.
Ще довго-довго з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і донькам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне в 2013-2014 роках. Ця подія сколихнула весь світ передавати батьки синам і донькам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне.
Вкотре подивившись відеосписок тих перших, хто загинув на Майдані, важко було стримати сльози, особливо рідним Максима. Йому було 34, коли 20 лютого снайперська куля визначила кінець життя. Мати Зоя Петрівна подякувала дітям та учителям за те, що пам'ятають її сина, адже той був справжнім патріотом, не показовим, а таким, у кого батьківщина у серці.
Але він подивився, що робиться на Майдані, Дивився пряму трансляцію, коли ці люди, які там були, кидали з себе одежу, щоб горіла, бо вже не давали підвозити шини, коли було закрите метро, не давали під'їжджати київлянам. Коли жінки, биючи бруківку, кричали до Беркуту, що ми вас не боїмося. Тоді він подивився на це все, і хоч йому не треба було ще їхати до того Києва, він просто взяв і втік.
Максим був затятим істориком, рахувався учасником Вінницького клубу історичної реконструкції «Білий вовк». Надзвичайно цікавився традиціями та самобутністю вікінгів та, попри все, любив свою Україну.
Там не було байдужих людей. Не було байдужих. Кожний з тих з Небесної Сотні, він людина, яка хотіла добра для України, яка хотіла, щоб нам краще жити. І вони всі почти одні слова говорили: я йду за вас.
На одному подиху Зоя Семенівна розповідала про свого покійного сина, про його захоплення, про його добру вдачу. Батьки пробачили убивцям Максима, але не змирилися із несправедливістю, яка довела країну до масового протесту. Звернувшись до вчителів, Зоя Семенівна попрохала виховувати дітей так, щоб ті ніколи не схиляли голови ні перед якими труднощами, щоб вони любили Україну понад усе, як її Максим, як тисячі таких же, котрі були там, на Майдані.
Ми дякуємо вам, що ви виховали такого сина, а вам побажаємо, в першу чергу, нехай Господь вам дає сили пережити цю втрату і щоб у вас були сили жити далі, за те, що ви продовжуєте таку громадську діяльність, а в себе, в своїх навчальних закладах ми будемо і надалі виконувати добросовісно свою роботу, роботу по вихованню і навчанню майбутніх патріотів нашої держави. Спасибі вам, що ви сьогодні прийшли всією родиною і зустрілися з вчителями з усіх шкіл нашого району.
Максим Шимко став невід'ємною частиною у творенні сучасної історії української нації, української самосвідомості. І тоді на Майдані 20 лютого загинув не лише син своїх батьків, а син всієї України, землі, за яку не страшно було віддати й життя.
Погляньте, браття, стало більше янголів. Вони тепер усюди поміж нами. У шепоті зелених яворів стоять уквічені сльозами. Не плачте, мамо, доля та така – віддати життя за сестру і брата, за сині гори і спів солов'я, за Україну, за волю крилату. Погляньте, браття, стало більше янголів. Господь в небесну варту забере найкращих, лиш тих, що зрадити народ свій не зумів, і тих, з ким розлучався найважче.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю.